Я завжди представляюся. Добрий вечір, Стрийський РТЦК, перевірка військово-облікових документів. І відразу, що я почув від одного з них: зараз ти підеш за російським кораблем. Ми поки відходили, підбігли ті його колеги з того місця, почали бити по голові, там після декількох ударів я впав на землю, почали добивати мене ногами, били всюди, де могли дістати, перше по голові. Я пробував захиститися руками голову, почали бити по тулубу, по всіх вільних місцях, які були.
Нестор Дидик, військовослужбовець РТЦК, розповідає, як його побили під час роботи. Каже, підійшли перевірити документи, а опісля його госпіталізували. Розповідає, що його побили 6 чоловіків.
Молоді хлопці, напевно, до 30 років, не худорлявої статури, такі, міцні хлопці, міцно били.
Чоловік мобілізувався у 22-му році. У складі 103-ї бригади ТРО захищав Донецький напрямок. Через стан здоров'я перевівся на роботу в ТЦК. Наразі його стан здоров'я задовільний. У нього діагностували струс мозку, перелом ребра та синці по всьому тілу. Лікар Ігор Равлінко каже, що був знайомий з Нестором ще тоді, як чоловіка побили під час Революції Гідності на Майдані у 2014 році.
В той час він лежав в неврології. От його положили, госпіталізували в неврологію з травмою голови. І він, як майданівець, активно брав участь. І коли його тоді привезли з Києва до нас у міську лікарню, ну, в ті часи була така політика, що треба було всіх, хто потерпів, привезти в СІЗО, в тюрму посадити. Оце ми ходили тоді, як ветерани Афганістану і голова спілки, і ми обороняли його, щоб міліція його не забрала.
Оповіщення громадян мобільні групи здійснюють цілодобово на території Львівщини. Це не перший випадок, коли військовослужбовцям ТЦК нанесли шкоду під час виконання обов'язків, каже речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський.
Фізичні шкоди здоров'ю самим військовослужбовцям. Адже це не просто військовослужбовці, це військовослужбовці, які в більшості своїй переведені з бойових бригад внаслідок отримання поранень, важких поранень, і вони надалі продовжують виконувати свій обов'язок, але вже в інших місцях. Хочеться ще раз закликати наших громадян України не порушити вимог закону України. Дуже прикро бачити, коли, на жаль, на деяких відео ми бачимо, коли мами із малолітніми дітьми перешкоджають, знову ж таки, законній діяльності військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і правоохоронних органів.
У прес-службі Нацполіції повідомили, що за фактом побиття розпочали кримінальне провадження. Наразі нападників шукають. За скоєне загрожує позбавлення волі до 3 років. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.